Параграф тридцять перший. Послідовне з'єднання провідників. Уявіть плеєр без кнопки «Вімкнути-вимкнути», тобто такий, який можна, наприклад, вимкнути, тільки витягнувши з його корпусу акумулятор. Дуже незручно, правда? Але відсутність вимикача – це тільки незручності в користуванні, а от неправильне підключення вимикача до електричного кола може призвести до серйозних наслідків, плеєр може вийти з ладу. Про те, як потрібно підключати вимикачі до пристроїв та приладів і які особливості має таке з'єднання, ви дізнаєтесь із цього параграфа. Вивчаємо характерні властивості кола, яке складається з послідовно з'єднаних провідників. Електричне коло, подане на рисунку тридцять один один, не має розгалужень. Елементи кола розташовані послідовно один за одним. Таке з'єднання провідників називають послідовним. З послідовним з'єднанням ви вже зустрічалися, дивіться рисунок двадцять шість три, двадцять сім шість. А тепер розглянемо його детальніше. Зверніть увагу, якщо один із послідовно з'єднаних провідників вийде з ладу, то врешті струм теж іти не буде, бо коло буде розімкненим. Оскільки коло з послідовним з'єднанням провідників не має розгалужень, то заряд, який за певний час Т проходить через поперечний переріз кожного з провідників, є однаковим. Q дорівнює Q один дорівнює Q два, де Q – загальний заряд, який пройшов через коло, Q один – заряд, який пройшов через поперечний переріз спіралі резистора, Q два – заряд, який пройшов через поперечний переріз нитки розжарення лампи. Поділивши цей вираз на T, отримаємо Q поділити на T дорівнює Q один поділити на T дорівнює Q два поділити на T. За означенням сили струму Q поділити на T дорівнює I. Отже, маємо I дорівнює І один дорівнює І два. У разі послідовного з'єднання провідників загальна сила струму в колі та сила струму в кожному провіднику однакові. Наші теоретичні дослідження легко перевірити за допомогою експерименту рисунок тридцять один два. Щоб з'ясувати, яким співвідношенням пов'язані загальна напруга У на двох послідовно з'єднаних провідниках та напруги У один і У два на першому та другому провідниках відповідно, згадаємо формулу для обчислення напруги. У дорівнює А поділити на Q.
Якщо електричне поле виконає роботу А один з переміщення заряду Q в першому провіднику і роботу А два у другому провіднику, то зрозуміло, що для переміщення заряду через обидва провідники має бути виконана робота А дорівнює А один плюс А два. Поділивши обидві частини рівності на Q, одержимо А поділити на Q дорівнює А один поділити на Q плюс А два поділити на Q. За означенням напруги А поділити на Q дорівнює U, отже U дорівнює У один плюс У два. Загальна напруга У на двох послідовно з'єднаних провідниках дорівнює сумі напруги У один на першому провіднику та напруги У два на другому провіднику. Одержаний висновок можна перевірити експериментально. Рисунок тридцять один три. Одержані співвідношення для сили струму та напруги справджуються для будь-якої кількості послідовно з'єднаних провідників. І дорівнює І один дорівнює І два дорівнює І Н. У дорівнює У один плюс У два і плюс У Н, де N – кількість провідників. Щоб краще зрозуміти властивості послідовного з'єднання провідників, скористайтеся механічною аналогією рисунок тридцять один чотири. Відповідні паралелі проведіть самостійно. Виводимо формулу для розрахунку опору. Для обчислення загального опору R ділянки кола, яка складається з двох послідовно з'єднаних провідників, опорами R один і R два, скористаємося співвідношенням U дорівнює У один плюс У два. Застосувавши закон Ома, можемо переписати це співвідношення так. І R дорівнює І один на R один плюс І два на R два, оскільки в разі послідовного з'єднання І один дорівнює І два дорівнює І, то одержимо І R дорівнює І R один плюс І R два, або І R дорівнює і виносимо за дужки в дужках R один плюс R два. Після скорочення на І остаточно маємо R дорівнює R один плюс R два. Якщо ділянка кола складається з кількох послідовно з'єднаних провідників, загальний опір ділянки дорівнює сумі опорів окремих провідників. R дорівнює R один плюс R два плюс R N, де N – кількість провідників.
Проаналізувавши останню формулу, можна зробити такі висновки. Загальний опір послідовно з'єднаних провідників більший за опір кожного із цих провідників. Загальний опір послідовно з'єднаних провідників, які мають однаковий опір, можна розрахувати за формулою R дорівнює N помножити на R нуль, де N – кількість провідників, R нуль – опір кожного провідника. Підбиваємо підсумки. Електричне коло, яке складається з послідовно з'єднаних провідників, не має розгалужень. Провідники приєднуються до кола послідовно один за одним. Вимкнення одного зі споживачів приведе до розмикання кола. Якщо ділянка кола складається з n послідовно з'єднаних провідників, то справджуються такі співвідношення. Сила струму в усій ділянці кола та в кожному провіднику однакова, І дорівнює І один дорівнює І два дорівнює І Н. Загальна напруга на всій ділянці кола дорівнює сумі напруг на окремих провідниках. У дорівнює У один плюс О два плюс У Н. Загальний опір ділянки кола є більшим за опір кожного провідника та обчислюється за формулою R дорівнює R один плюс R два плюс R N. Загальний опір ділянки кола, яка складається з послідовно з'єднаних провідників однакового опору, можна розрахувати за формулою R дорівнює N помножити на R нуль, де R – загальний опір ділянки, R нуль – опір кожного з N провідників. Експериментальне завдання. Виготовте пристрій, призначений для перевірки знань. Рисунок п'ять. Для цього виконайте такі дії. На аркуш цупкого картону наклейте у два стовпчики десять-шістнадцять прямокутних смужок із паперу. На смужках, розташованих у лівому стовпчику, напишіть запитання. На смужках у правому стовпчику напишіть відповіді, причому так, щоб пара запитання «правильна відповідь» не становила один рядок. Поряд із кожним прямокутником вставте в картон кнопку з довгим вістрям. За допомогою проводів з'єднайте кнопки на звороті картону так, щоб утворилися пари запитання «правильна відповідь», рисунок шість, та складіть електричне коло. Перевірте знання своїх однокласників, попросивши їх торкнутися вільними кінцями проводів до клеми із запитанням і клеми з відповіддю. Якщо відповідь правильна, то лампа має засвітитися.